Вітаю вас на каналі, дорогі козероги. Сьогодні саме для вас розклад на вересень. Ви на порозі серйозних змін у своєму житті. Це може бути як кардинальний поворот, можливо, це про поїздку десь туди, де ви вже бували раніше. І частенько колесо показує на удачу. Така, знаєте, пролетить птиця щастя, яка може принести і великі гроші, і якусь щасливу зустріч. Причому, як правило, це виглядає так, неначе від вас абсолютно не залежить. Атмосфера місяця, королева мечів. Ця дама дуже-дуже розсудлива. Саме цієї якості, скоріше за все, і будуть вимагати від вас ті події і ті рішення, які будуть відбуватися у вересні. Крім того, це ще про таку дуже сильну концентрацію на своїй цілі, на своїй меті, коли до неї йдуть, незважаючи ні на які перепони. І ще, мабуть, додам, що важливу роль в цьому місяці може зіграти якась жінка. Це може бути і сувора начальниця, і перевіряюча інстанція, така як податкова, наприклад. Це може бути людина з вашої сім'ї старшого віку, наприклад, ваша свекруха або інша жінка. Як правило, ця карта показує людину самотню. Ну, давайте побачимо по різним сферам, яким цей вплив буде. У питаннях роботи, кар'єри, бізнесу туз кубків. Скоріше за все, вас тут очікують цікаві пропозиції, якісь радісні новини, події. Може, просто щось нове, таке, що вас буквально надихне. Ну, а для когось це може програтись, наприклад, як отримання якогось творчого завдання, коли до вас проявляють таку довіру, і ви включаєтесь, знаєте, на повній. Вас робота буквально поглинає. Ви не помічаєте ні часу, вам не потрібні гроші, ви працюєте просто за задоволення, що називається. Нагадую, що в нас загальна викладка, друзі. Якщо ви бачите, що відгукується, але хочете розібратися більше, будь ласка, пишіть, можемо разом попрацювати. Так, ті, хто зараз знаходиться в пошуку нової роботи, ви можете зараз отримати непогану пропозицію в хорошій компанії з гарною заробітною платою. Але майте на увазі, що там будуть до вас такі серйозні вимоги. Можуть бути чітко прописані, наприклад, якісь правила, режим роботи чи, наприклад, сроків виконання роботи. Загалом зараз може бути цілком підписана якась угода. Так що в кар'єрі, в бізнесі тут у вас має бути все добре, дорогі друзі. Єдине, що звертайте увагу на закони, на справедливість, в тому числі і вставлені до себе і до людей, з якими ви співпрацюєте, і на відповідальність, на виконання зобов'язань.
Фінансовий стан показує дев'ятка жезлів. У вересні може бути багато питань різноманітних, які потрібно буде вирішувати. І крім того, що у вас було заплановане, може навалитися щось ще додатково, причому терміново потрібно буде щось робити. Наприклад, з'являться якісь статті, які потрібно відразу заплатити. Я би радила, до речі, звертати увагу насамперед на такі зобов'язання, як податки чи інші обов'язкові платежі. Ну, оскільки ситуацій різних багато, хтось може просто, скажімо, відбиватися від тих рахунків, які наваляться, і намагатися якось проскочити, скажімо так, такий напружуючий період. І це, в принципі, цілком може вам вдатись. Хіба що варто розраховувати сили і не витрачати забагато емоцій, часу на протистояння. Шукайте оптимальні шляхи, оптимальні рішення. І за королевою мечів така порада в цій ситуації – включати свідомість, розум, аналітику. Це вам може бути зараз надзвичайно корисним у грошових питаннях. Стосунки. Королева чаш. У вас у вересні справді якась жінка може відігравати таку важливу роль у тих подіях, які відбуваються, можливо, в рішеннях. Королева чаш – це така персона, яка допомагає, співчуває, підтримує. Можливо, від вас буде вимагатись саме такий підход в деяких питаннях, і ви будете в цій ролі. Крім того, королева чаш – це така дама, яка повертає увагу більше до сім'ї, додому, до дітей. Якісь такі питання, скоріше всього, будуть притягувати вашу увагу у вересні. І ще королева чаш про інтуїцію, вміння прислухатись до себе, до своїх бажань, до своїх емоцій. Тому що от королева мечів, яка показує в нас такі загальні енергії вересня, вона більш така холодна, відсторонена. І в даному випадку королева чаш може бути такою порадою, щоб трошки більше проявляти саме емоції, любові, відгукуватись на проблеми, можливо, тих людей, які знаходяться поруч з вами. І порада лицар Пентаклів. Основними якостями цього персонажу є його цілеспрямованість, пунктуальність, вміння зосередитись на своїй меті, бачення перспектив і розуміння того, яким чином їх найкраще досягти. В робочих питаннях на вересень вона радить козерогам доводити до завершення те, що ви почали, не кидати на півшляху. Розрахунок на те, що все вирішиться саме собою, так як ви, можливо, думали, навряд чи вийде. Треба буде докладати власних зусиль, бути таким цілеспрямованим і дещо впертим у досягненні своєї мети.
В фінансових питаннях лицар Пентаклів радить не розпилювати свої зусилля на все, а сконцентруватись на головному. В стосунках для когось карти можуть програтись, наприклад, як порада бути трошки більш розсудливим, прагматичним. А для когось може показувати, наприклад, що ви занадто сконцентровані на дому, на сім'ї, на своєму коханому чи коханій. І варто трошки розширити, скажімо так, горизонти. На цьому, любі мої, я закінчую. Не забудьте підписатись, поставити лайк, написати коментар. І прощаюся з вами до наступної зустрічі.